Дівчатоньки, дивіться. Отже, ми з вами вивчили уже дуже добре сім етапів стрижки. Вивчили?
Так.
А сьогодні ми з вами будемо м, виясняти про те, що е, в нас з вами, давайте, щоб вам було легше зрозуміти, я вам ще... Тобто ми обговорювали основні етапи в будь-якій формі стрижки. А сьогодні ми вже почнемо говорити про те, які бувають форми стрижки. Є кілька найпоширеніших м, форм стрижечки. І вони, чому я ставлю вам отакі кольори? Тому що вони всі закодовані під певним кольором. Навіть не так, щоб я по порядку говорила, треба зробити ось так. О, дивіться. Е, сім етапів ми, ми знаємо, і ми зараз їх будемо згадувати і застосовувати до конкретної тої форми, про яку сьогодні будемо говорити. Але, е, дивіться, коли ви відкриваєте якийсь дуже модний журнал, який стосується нашої професії, маю на увазі, не просто якийсь модний журнал.
Газета. З кросвордом.
Зрозуміли? Е, тому дивіться, і там може бути схема стрижки. І в тій схемі стрижки може просто бути е, якісь певні зони е, на волосному покриві, позначені отакими основними чотирма кольорами. І під тими кольорами це є певні такі, це називається індекс кольору певної форми стрижки. Під тими кольорами е, зашифрована певна форма стрижки. І от якщо ви сьогодні гарно вивчите, е, то ви будете знати, що там зашифровано, і відповідно, якщо ви дивитеся на той колір, ви зразу розумієте, як це стригли і який ефект це нам принесло. Тому е, сьогодні давайте ми з вами е, просто для початку вияснимо, що в нас е, наші всі стрижки діляться на чотири основні форми. І перша наша форма е, має синій колір індексу. Ми про неї сьогодні найбільше будемо говорити. Вона називається або тверда форма, або масивна. Так? Тобто їй може звучати дві назви. Тверда, масивна. І ми її тут гарно підпишемо. Тверда або масивна. Масивна. Так, це просто поки що, щоб ви запам'ятали, що ця тверда масивна форма завжди має синій індекс кольору. Наступна форма жовта, та, має жовтий індекс кольору, називається градуйована. Градуйована. Так, візьму інший маркер, який буде більше писати. І наступна, як ви бачите, червоний колір, це буде називатися прогресивна форма. Прогресивна.
Так. І зелений колір індексу каже нам про те, що ця форма має назву єдиноподібна або рівномірна. Вона також має дві такі назви. Єдиноподібна і рівномірна. Так, щоб було вам чітко, я тако зроблю. Є? Є. Ось. Тобто ви вже собі це чітко можете запам'ятати, що у вас є чотири основні форми в стрижках. Це є тверда, масивна, градуйована, прогресивна, єдиноподібна, рівномірна форма. Сьогодні ми з вами говоримо лише про тверду форму. Єдиноподібна, а в дужках рівномірна. Е, сьогодні говоримо з вами лише про тверду форму. І, е, власне, що тепер нам треба чітко згадувати етапи, тому що кожна з тих форм, звісно, що має свої індивідуальні етапи в стрижці. Отже, якщо ми згадуємо про перший етап в стрижці,
А єдиноподібна, а в дужках що там? Рівномірно.
рівномірна. Е, якщо ми згадуємо про етапи, про перший етап в стрижці, будь-який, але зараз ми зразу його перенесемо на тверду форму, то давайте згадаємо, що є першим етапом, тоді пояснимо, яким він є в твердій формі.
Розподіл на зони.
Першим етапом, ну знову ж таки, я ем, повторюся і нагадаю про те, що будь-яка стрижка виконується на яку голову?
На чисто вимити.
На чисто вимиту голову, добре. На чисто вимиту голову. Хотілося сказати на тверезу чомусь, але е, маємо на увазі з, проф... ну, з професійної точки зору на чисто вимиту, добре. Е, окей, далі. Е, це зрозуміло. Також, звісно, що кожна стрижка, вона має розпочатися з консультації з клієнтом. Так? При цьому ми маємо дуже гарно, е, делікатно подивитись на зовнішній вигляд клієнта і оцінити форму обличчя, е, оцінити структуру волосся, густоту, довжину, ну, тобто, та, отакі моменти основні уточнити і ем, тоді вже вияснити бажання клієнта і вияснити, чи це бажання співпадає з тою реальністю, яка вже є там на тій базі, тобто на тій довжині, на тому всьому, та, і тоді чи можна дійсно це гарно досягнути. А тоді вже приступаємо. Так? Тобто сьогодні ми вияснили, що у нас буде тверда форма стрижки, і перший етап в цій формі. Е, найчастіше все тут дуже просто. Тут перший етап такий, як класично. Тобто це розподіл на зони класичним способом. Класичним способом це є від серединки чола до серединки шиї і від вушка до вушка через тім'я. Тому пишемо, що це перший етап і розподіл класичний, тобто класичний розподіл.
Ну, звісно, що на зони. Відповідно, ви за допомогою того класичного розподілу будете мати чотири зони, так? Дві на потилиці, права, ліва, і на фронтальній частині також права, ліва. Е, далі, другим етапом у даній е, твердій формі стрижки у нас, м, це є, звісно, що це, що таке другий етап?
Положення.
Положення голови. Е, тут також все по класиці, тобто у нас які положення голови зазвичай в стрижках?
Рівне і
Пряме і злегка вперед. Тобто ми розуміємо, що в даній маємо засвоїти чітко, що в даній формі стрижки завжди пряме положення голови. Тому пишемо, що положення голови, голови пряме. Третє. Тобто тут все зрозуміло, тут чітко тримається голова прямо. Е, третій етап це що?
розподіл на
На проділи, правда? Проділи. Нас бувають, нагадуємо, проділи в стрижках які? Вертикальні, горизонтальні, ще діагональні.
діагоналі.
Діагоналі бувають лицева і потиличні. Лицева – це коли довжина волосся збільшується від потилиці до обличчя. Потилична – це коли довжина волосся збільшується від обличчя до потилиці. Так? Це всі пам'ятають. І також у нас бувають ще радіальні проділи або променеві. Це проділи, які проходять з однієї точки голови е, до краєвої лінії росту. Так? І ніби ми ріжемо там кавун, гарбуз і так далі. Отже, дивіться, це ми згадали. Тут ми маємо розуміти, що в даній формі стрижки, в твердій, використовують зазвичай або горизонтальні, або діагональні. Інші проділи в цій формі не використовують. Бо це вже не буде оця форма. Тобто проділи, пишемо проділи горизонтальні або діагональні. Є? Є. Четвертий етап. Четвертий етап доволі складний. Е, яким він є? По-перше, скажіть мені.
Поділ волосся розчісуванням відносно проділу.
Так, розчісуванням відносно проділу. Скажіть мені, нагадайте, які то є варіанти того розподілу розчісування відносно проділу.
Природний нуль градусів, перпендикулярний дев'яносто, за зміщенням від нуля до дев'яноста Направлений і остатній
Природний. Так. Все, що йде там поміж тим нулем і дев'яносто, добре.
Направлений зразу
за.
Ви розумієте, що, тобто, ще раз таке уточнення для вас, усіх, хто був, хто не був, хто чув, хто не чув, хто забув, хто не знав. Е, дивіться, е, природний розподіл – це розподіл за природним падінням волосся. Тобто ми просто його розчесали, нікуди не тягнули. Це називається відтяжка нуль градусів. Е, і просто зістригли, так? Тобто це буде природно. Далі перпендикулярний – це кут дев'яносто градусів. Всі, всі це дуже добре знають, і я думаю, що тут зрозуміло. Розподіл за зміщенням – це означає, що це всі кути, які лежать поміж нулем і поміж дев'яносто. Це там десять, двадцять, тридцять, сорок п'ять, п'ятдесят шість, коротше. Ми їх не міряємо транспортиром, ми просто уявно вже в нашому, я думаю, віці і досвіді розуміємо, що таке приблизно двадцять, а що таке сорок п'ять, а що таке вісімдесят сім. Але розподіл за зміщенням закінчується на куті вісімдесят сім, бо дев'яносто – це вже прогресивний зріз, це вже перпендикуляр. Зрозуміли? А, що таке направлений розподіл? Найскладніше зрозуміти, хоча тут все просто. Направлений розподіл – це розподіл а, до уявної площини в просторі. Тобто це зрозуміло, що тут буде нерухоме пасмо, і воно може бути розташоване на будь-якій точці. Воно може мати діагональну лінію, може мати горизонтальну або вертикальну, так? І ми все, що є, тянемо в ту точку. Коли це все падає, це все красиво завжди вкладається. Тобто після направленого розподілу волосся дуже добре вкладається без жодних укладок. І тепер давайте вияснимо, яким є розподіл у твердій формі. Як ви думаєте?
Тяжке питання.
Окей, розподіл в твердій формі єдиний і завжди е, природний. Природного падіння. Все дуже просто. Розподіл волосся природний.
Я тобі не заважаю.
Природний. Є? Є. Все доволі просто і зрозуміло в даній формі. Далі, що таке п'ятий етап? Як він називається? Проекція. Що таке проекція? Це кут, під яким ми тримаємо пасмо у нашій стрижці. Ясна річ, що якщо звучить, що розподіл природний, то логічно, що кут нашої відтяжки який? Я щойно говорила? Нульового падіння. Тобто це кут ну, нуль градусів, тобто кут нуль градусів. Ми нікуди нікого не тягнемо, просто відчесали, просто зістригли. Все дуже просто. Е, далі.
Тут під яким волосся.
Шостий етап уже, слава Господу. Це є що, дівчата?
Положення пальців.
Положення пальців. Як ви думаєте, нагадайте, яким буває положення пальців у нашій стрижці?
Паралельні і непаралельні.
Паралельне і непаралельне. Скажіть мені, будь ласка, в даній формі стрижки логічно, як ви думаєте? А, чим відрізняється, ще нагадайте для початку, потім скажемо в даній стрижці.
Ну, паралельні то так якби під кутом дев'яносто. Ну, всюди просто паралельно.
Паралельно це означає, що у нас є, наприклад, проділ, любий, тобто горизонтальний, вертикальний, діагональний, променевий. І ми маємо е, паралельно підтягнути пальці по відношенню до нього. Так? Тобто він є горизонтальний, ми тягнемо горизонтально. Якщо ми їх повертаємо, це вже буде не паралельні. Або туди, або сюди. Вертикальні. Чітко повертаємо туди-сюди, це вже буде не паралельні. І так з кожним проділом. І повертаємо пальці не просто так, бо нам так захотілося, а повертаємо з якоюсь метою. Або на збільшення довжини, або на зменшення, або на якусь асиметрію. Тобто якась мета має бути. Тобто ми маємо розуміти, для чого ми робимо той чи інший рух в стрижці. І, звісно, що в даній формі стрижки завжди буде паралельне положення пальців. Положення пальців паралельне. Є?
Є.
І сьомий етап. Сьомий етап, нагадуємо, що це? Що це сьомий етап?
Лінія дизайну.
Лінія дизайну. Лінія дизайну для тих, хто щось пропустив, нагадую, що це дуже просто, це контрольне письмо. Контрольне письмо і лінія дизайну – це лінія, вздовж якої рухається наша стрижка. Е, отже, ми з вами знаємо, які варіанти тої лінії дизайну.
Рухоме.
Рухома лінія дизайну, нерухома лінія дизайну і комбінована лінія дизайну.
Нерухомо.
Скажіть мені, будь ласка, чим відрізняється рухома, нерухома і комбінована?
Рухоме, то у нас йде так, якби ми, ми стригли одне пасмо, друге на перше, третє на друге, і так пішло-поїхало.
Розумієте то всі?
Так.
Що ми завжди орієнтуємося кожним наступним пасмом на кожне попереднє. Тобто таким чином ефект у нас вийде який? Що ми в результаті стрижки будемо мати що? Однакову довжину в кожній точці, ту, яку задали на першому пасмі. Якщо це нерухома лінія, це що означає?
Що ми все.
Одне контрольне пасмо, яке воно є на місці, і всі решта воно підтягується до нього.
Так, в будь-якій точці може бути е, наше пасмо нерухоме, так? Абсолютно в будь-якій, на фронтальній, на найвищій, на нижній потиличній, на правій, на лівій скроневій. Е, далі ми е, все, що є, вся маса волосся тягнеться в ту точку. Або це може бути окрема зона в стрижці, де ми, наприклад, там е, простригаємо саме таким тверд, е, нерухомим пасмом. Зрозуміли? Так? Е, ну і поясніть мені, і, а яка різниця, який ефект буде від того, коли ми скористалися нерухомим пасмом?
Е, ну, то так якби десь буде волосся довше, десь коротше, відповідно до зони.
І, скажімо, кардинально, тобто найкоротшим буде наше нерухоме перше пасмо, найдовшим буде останнє, яке ми дотягували, а поміж тим буде також велика така прогресія тої довжини.
До пасма. Так.
Всі то розуміють.
Так.
І, звісно, що комбіноване пасмо це що означає?
Десь рухомо, десь нерухомо.
В якій зоні ми працювали рухомим, в якій зоні ми працювали нерухомим. Це переважно в якихось модельних стрижках, не базових. Ну і окей, тоді давайте подумаємо з того, що ви вже тут побачили, яке би мало бути тут пасмо. Контрольне, лінія дизайну, точніше.
Напевно, напевно,
Нерухомо.
нерухомо.
Тут лінія дизайну нерухома, і вона завжди нерухома. Тобто тут, ну, є стрижки, ми будемо говорити, є там або-або, тут у нас є чітко. Лінія дизайну нерухома. Так, дівчаточка. Зрозуміли ви, що я розказала? А тепер давайте подумаємо, чи ми зрозуміли, яку можна навести, е, які приклади можна навести до поняття нерухома, чи то нерухома, е, тверда, масивна, ну, навіть можна сказати нерухома форма. Які? Які стрижки з наш е, відомих базових стрижок ми можемо сюди віднести? Можна навіть одну.
Це тема буде дуже довго.
Печальна така історія. Дивіться, ви всі, коли прийшли на перший курс, ми вивчали базові стрижки, і ви всі точно знаєте стрижку, яка називається класичне каре. Так?
Ого, так.
Але також ви повинні розуміти, що це стрижка класичне каре, тому що каре може бути різним насправді, дуже різним, змодельованим. Але звучить поняття класичне каре, це, це просто відповідає чітко цій формі. Але тепер треба перенестися е, в той момент, що, власне, так може бути прострижено багато різних довжин. Тобто каре у нас має характерні межі, тобто воно над плиту закриває там, скажімо, шию максимум. Там воно може відкривати повністю шию, половину шиї закривати або повністю закривати. Це буде каре. Все, що довше, це вже не каре, правда? Але тверда форма, вона не має обмежень в довжині, вона може бути Е, на будь-якій довжині, хоч би до поясу. І це буде тверда. Е, також вона не має обмежень в, в своєму контурі. Тобто в нас контур стрижки може бути яким бути? Тобто, дивіться, у нас контур стрижки може бути горизонтальним, е, ось таким, ось таким, ось таким, хоч би ось таким.
Діагональ.
Тільки це означає, що в нас, наприклад, є перша ота лінія в твердій формі, так? Всі наступні пасма е, відчісуються паралельно до тої лінії <coughs> і зістригаються чітко на її рівні. Розумієте мене? Тобто не вище, нижче, все це під кутом нуль градусів, це, що ми тут, тут проаналізували. І в результаті контур може бути різним, але всі вони будуть на одному рівні. Пасма, які вже зістрижені, правда? І, власне, що е, тут такий момент, що, власне, оце саме перше пасмо внутрішнє, воно буде найкоротшим. Всі решта будуть йти в будь-якому випадку, якщо ми будемо їх там заміряти, вони будуть йти по наростанню. І саме останнє пасмо, яке відчислене до тої лінії, воно буде теж найдовшим. Так? Але це все буде потім в результаті знаходитися на одному рівні і буде називатися форма щіточки, вигляд щіточки. Тобто всі пасма внизу стрижки, якщо ви так розглянете, вони будуть мати таку єдину, масивну, власне, тверду форму. Всі на одному рівні. Ця стрижка, вона не є така максимально якась об'ємна, тому що вона просто йде в таку масу. Розумієте? Таку спокійну. Її можна назвати такою спокійною, монолітною. Монолітний в перекладі означає нерухомий. Так? Ця форма, вона така доволі спокійна. Ну, ви ж стрижку каре бачили? О, тепер перенесіться в те, що можна її зробити, навіть ту ж саму стрижку каре, наприклад, на подовження зробити контур. Так?
Бобкара.
Е, боб каре це вже буде модельована, і там буде поєднано градуювання, це нічого спільного з твердою формою не має.
Це коротше. А.
Ми зараз лише про тверду говоримо. Зрозуміли? Знову ж таки, розділення всі пам'ятають?
Так.
Достатньо чи треба намалювати? Давайте краще я намалюю. Що ви робите в тій стрижці? Так, отже, дивіться, ну там у нас та потилиця. У нас є той чіткий проділ. Тут у нас є контрольне пасмо. Так? І всі пасма йдуть паралельно. Всі пасма йдуть паралельно до тої лінії.
Так? Всі то розуміють? То я вам зобразила потилицю, на фронтальній то саме. Ви орієнтуєтеся на довжину, яка є на і довжину, і лінію, яка є на потилиці, і продовжуєте працювати. Тобто всі пасма чітко, е, знову ж таки, під кутом нуль градусів, ні- нікуди не тягнуться і зістригаються чітко на одному рівні. Я наголошую, якщо ми зістрижемо чуть нижче, це вже не буде тверда форма. Зрозуміло?
Угу.
Окей, скажіть, чи у вас є запитання до пояснення даного? Чи ви все зрозуміли? Можливо, є щось незрозуміло і треба ще раз наголосити.
Ніби нема.
Ні, ви зрозуміли. Щоб було вам більш зрозуміло, для того ще є книжка. І де є е, від сторінки сто шостої ознайомитися зі всіма формами, а далі зі сто восьмої до...
Добре.
до... Секунду, бо я мушу знайти. Де кінець? Зараз вам скажу, де кінець. Швидше буде.
Це
Е, сторінка сто восьма, дівчата, і завершується інформація про е, тверду форму на сто двадцять четвертій.
О.
Ого, тобто це для вашого розвитку, для вашого ознайомлення і поглибленого вивчення даної форми. Тобто там є різні варіанти, як можна це розділяти, як можна це простригати, зміст залишається той самий, але щоб ви вміли бути дизайнерами, та? Тобто у вас є варіанти. І ці варіанти прошу розглянути і прошу собі е, їх, ну, вивчити, проаналізувати і розуміти для себе. Для себе, нагадую, ви вчитеся для себе. Тому я отут просто ще напишу вам, що це має бути сторінка сто шоста, само собою передивитися. А також від сто восьмої до сто двадцять четвертої. Зрозуміли? Оце гарно собі ще проаналізувати. Е, ну, це є ваше домашнє. Лекцію ще раз прослухати, лекцію гарно вивчити і проаналізувати все, що те, що я зараз сказала по книжці. Ще є запитання? Окей.